Ось так зараз Нярчик виглядає, одні кісточки в нього. Він не хоче їсти, пару бубочок корма поклює і все. Трошки курки вареної вчора поїв, чуть-чуточку водички попив. Але добре, що в туалет хоч сходив, я побачила сьогодні в горшку, що він сходив. Моча в нього така жовта-жовта, розумієте, як печінка не працює. Хоча я даю там таблеточки, які мені виписала, але ви ж розумієте, що побічка від отруєння, чи що там в нього ще може бути досить-досить довго. Через то я зараз його передаю автобусом до села, до моєї знайомої, яка далі повезе його до Житомира на УЗІ. Ми не записувались, я надію, що ургентно, терміново, тобто вони нас приймуть, бо там всього в двох чи в трьох місцях є УЗІ, щоб подивитися, що в нього в животику робиться, бо в нього пузік такий, знаєте, великий. Я переживаю, аби це не ФІП був, бо він і не їсть толком. Схуд дуже сильно, розумієте? Я не знаю, що з ним відбувається, дуже хочу його врятувати. Зараз, на жаль, сама не можемо ми їхати, а лише через тиждень там з Олівкою, Касією будемо їхати. Зараз немає можливості, але Ірина погодилась допомогти мені і звозити його сама. Не хочу втратити дорогоцінний час, розумієте, щоб нічого не сталося поганого. Буду тримати вас в курсі, не знаю, що відбувається, не знаю, що в нього точно з організмом. Аналізи дуже погані. В мочах є стровіти, уревіти якось так, да, це ті кристали від сечокам'яної хвороби. Я не знаю, чи це саме страшне. Ну, напевно, що це не саме страшне, що там є в нього. Він поки пісяє, це головне, але щось мені не подобається його пузік. Щось там не те. Я не думаю, що це глисти. Від глистів зараз не можна давати, коли печінка в поганому стані, можна взагалі його вбити. Тому я хочу, щоб УЗІ показала, що ж у нього там відбувається. Він трошки нервує, бачить вулицю, хоче виходити. Я надію, що нас водій візьме. Зараз ми його поставимо десь там далі в салоні, щоб він нікому не заважав, бо він один буде їхати годинку. Надіюсь, все буде добре, гарно заплачу. Надіюсь, що гарненько його довезуть без проблем. Ось такий він ласкушку, бачите. Коли гладиш, він абсолютно нормально, не плаче. Просто що боїться. Боїться трошки. Да, малыш? Всі йдуть тут на вокзалі, стою, заглядаю, що я тут знімаю. <laughs> Да, котика не бачили, скажи, не бачили котика такого ласкового. Мій хорошенький, я не знаю, може ще прийдеться трошки посидіти, бо в мене ще 20 чи 30 хвилин до автобуса, прийшла раніше на всякий випадок. Переживаю, щоб він не покакав, звісно, бо він не ходив в туалет. Я так розумію, що в клініці він ходив. Вчора, позавчора я його забрала, вчора він не ходив. Добре, що хоч попісяв, бо я вже, знаєте, так почала переживати.
Не знаю навіть, який автобус буде. Зараз якийсь під'їжджає, гляну, чи це він. Надіюсь, все буде добре. Все закриваю, буду тримати вас в курсі. Дуже, дуже необхідна нам фінансова підтримка. Кошти трохи є, але хто його знає, що це і скільки нам їх ще потрібно буде. Нам ще потрібно кошти на Олівію, щоб вести її, і також на Касю. Як завжди, багато потреб. Тваринки потребують нашої допомоги, але бачите, такі є дуже термінові ургентні ситуації, коли треба кошти вже й терміново. Олівії скоріше теж видалення другої частини зубів.